Вітаю, це програма «Ранок вдома». Мене звати Дмитро Слівний. Ми виходимо ось в такому незвичному форматі через небезпеку ракетних ударів, розпочатих Росією десятого жовтня. В День захисників і захисниць України ми хочемо обговорити тему парамедицини в умовах повномасштабного вторгнення. Про це говоритимемо з парамедикинею добровольчого медичного батальйону «Госпітальєри» Катериною Галушкою. Зі святом, Катерино, доброго дня. Нагадаю, що «Госпітальєри» – це добровольча організація парамедиків. Вона заснована на початку бойових дій в Україні ще дві тисячі чотирнадцятого року. Сьогодні госпітальєри працюють на передовій щодня, рятуючи життя. Рада вас бачити, Катерино.
Вітаю.
Да, як ви прийшли до парамедичного батальйону і як відреагували на ваше рішення рідні?
Е, ну, мій шлях до батальйону госпітальєри, він розпочався три роки тому. Це був величезний симбіоз е, факторів, які вплинули на прийняття цього рішення. Один із них – це те, що я навчалася у, ну, в університеті Тараса Шевченка на історичному факультеті, де нам, власне, і привили любов до нашої країни, і де пояснили чимало процесів взаємовідносин між Росією і Україною, що призвело мене в один день до думки, ця Росія нас задовбала серйозно, і треба нарешті з нею щось зробити. І плюс на той момент я ще була е, волонтером у Київському військовому шпиталі, де дуже багато спілкувалася з пораненими військовими і з військовими, які проходили реабілітацію після отриманих поранень. І розмови з ними, вони теж вплинули на те, що я спитала саму себе одного дня, а що, власне, я зробила для перемоги у цій війні. І тут стався промінь сонця з неба, як я це називаю, тому що у Фейсбуці мені вибилася реклама вишколів у батальйоні госпітальєра. Я відразу ж така, ну, класно, я спробую це зробити. Я пройшла цей вишкіл, я зрозуміла, наскільки, в принципі, важливо бути парамедиком на передовій, тому що їх мало, їх критично не вистачає, особливо людей з хорошими знаннями, а потім із хорошим досвідом. І плюс госпітальєри стали для мене дуже близькою сім'єю, родиною, найкращими друзями, і я вирішила залишитися з ними. І коли почалося двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року, я, власне, не думала, куди йти і що робити, бо я точно знала, що я збираю свої рюкзаки і йду до госпітальєрів.
Скільки триває підготовка і скільки тривала саме ваша підготовка?
Вишколи у госпітальєрах, вони тривають сім днів. Це включає цілий день теорії і додатково ще відбувається щоденна практика обов'язково, де ми намагаємося у максимально наближених до бойових умов відпрацювати наші навички, наші знання і подивити, ну, типу, і, власне, оцінити наші можливості.
А, ну і, звичайно, що в останній день відбувається іще й екзамен, де нас перевіряють на знання теорії і, власне, практичні наші навички. Але варто розуміти, що з сімома днями це все не обмежується, тому що спочатку це ввідний курс, а потім впродовж свого перебування в батальйоні кожен із нас проходить курси підвищення кваліфікації. А з двадцять четвертого лютого кожен із медиків і парамедиків батальйону проходив також і вогневу підготовку в тому числі.
Як думаєте, які якості потрібно мати людині, якщо вона хоче вступити до батальйону госпітальєри?
Ну, по-перше, це дуже <laughs> стійку нервову систему. Тому що варто розуміти, що парамедик працює з пораненими. Це абсолютно різні випадки. Це і дуже багато крові, це і розрив м'язових частин, це і відкриті переломи, це і дуже складні поранення, внаслідок яких поранених, поранений може і кричати, і дуже сильно заважати твоїй роботі, власне. І на додачу до всього парамедики також, на жаль, вимушені допомагати із транспортуванням загиблих. Тому е, треба дійсно мати дуже стійку нервову систему і психіку, щоб пройти всі ці випробовування. Ну і я вважаю, що одне з найголовніших, але це, власне, не тільки для парамедиків, а і для більшості військових, є універсальне правило холодної голови, так зване, коли ти зобов'язаний навчитися контролювати свої емоції і навчитися з ними дружити. Тому що у важливі і необхідні моменти треба стримати в собі страх, нервування, переживання, хвилювання. Треба стримати у собі боязнь не впоратися зі своєю задачею, а от просто з холодною головою і з тверезими думками виконувати згідно алгоритмів свою роботу.
А хто може стати госпітальєром, чи є якісь критерії відбору?
Після двадцять четвертого лютого у нас були певні критерії. Ми відбирали до парамедичного складу виключно людей, у яких є попередня медична освіта, які там мали якийсь примітивний попередній бойовий досвід, наприклад, але це не було обов'язковим. Головне, що там у людини було якісь уже знання з медицини і, можливо, навіть якась практика, що було однозначно плюсом. Зараз для парамедичного складу, в принципі, підбирають людей, які висловлюють своє бажання. Не обов'язково для цього мати медичну освіту, тому що всьому необхідному навчать. Але і окремо існують набори для людей-анестезіологів, хірургів і таких більш профільних спеціалізацій, де ми дуже сильно запрошуємо і дуже сильно хочемо бачити от саме людей, уже, які мають той чи інший досвід і бажано практику.
Що для вас було найважче в цій роботі? Було, може, і є найважчим.
Е, найважчим завжди був і залишається страх не впоратися зі своєю задачею.
Мгм.
І багато в кого, власне, це присутнє. Тому що в момент, коли ти отримуєш пораненого, е, ти починаєш розуміти, що от зараз, власне, перед тобою ціле життя. Це ці, ну, це чийсь всесвіт, це чиясь близька людина.
Мгм.
І зараз, власне, від твоїх знань, від твоєї роботи, від твоїх навичок буде залежати те, чи виживе ця людина. Тому що перший етап евакуації пораненого і надання допомоги, він надзвичайно важливий. Звичайно, потім операції не менш важливі, але і перші хвилини життя, коли ти маєш це все врятувати, це надзвичайно важка задача, чесно, морально в першу чергу. І для мене завжди це буде найбільшим страхом. Наразі з людей, яких я евакуювала поранених, у мене всі доїхали живими, всі залишилися живими. Але я знаю, що у парамедиків і медиків є абсолютно різні випадки, і в когось людина помирає під час евакуації, і я цього надзвичайно сильно боюся. І це завжди буде самим важким.
А де ви отримуєте пораненого? Ось ви кажете, ну, первинна евакуація, невже саме з окопу? Чи його побратими привозять до вас, а ви десь трошки у тилу знаходитесь? Як це відбувається?
Е, справа в тому, що робота госпітальєрів, власне, як і всієї медичної структури по правилам, вона поділена на декілька етапів. Перший етап – це кейсевак, це е, група людей, яка заїжджає або працює безпосередньо на самих позиціях, на передовій, на нулі. Це е, і ВОПи, і РОПи, і якщо, наприклад, дуже багато
А розшифруйте ВОПи, РОПи, ми не розуміємо, що це.
вогневі позиції, опорні пункти.
А, все ясно. Угу.
Е, так, і е, у нас зараз надзвичайно важка ситуація, те, що от цих позицій, їх по лінії фронту багато, а медичних груп мало, і тому кейсевак, в моєму, наприклад, випадку, він знаходиться на більш-менш рівновдаленій відстані від усіх позицій, щоб в разі потреби ми отримуємо інформацію про пораненого на тій чи іншій точці, і ми вирушаємо безпосередньо вже на ту точку.
Тобто ви забираєте, ви забираєте пораненого.
Це перший етап. Так, так, так.
А, великий ризик. Великий ризик.
Е, насправді так, але ну, це така <laughs> робота, ми знали, на що ми йшли.
Але, але найстрашніше для вас все ж таки не вмерти, да? А не, <laughs> а, а, що, а, а якщо помре поранений, не споритися з роботою, тому ви цікава людина.
Це однозначно. Да, ну, це, це тому, що ти звикаєш. Ти коли обираєш, по-перше, про роботу на кейсеваці, а по-друге, взагалі присутність на війні, так чи інакше ти розумієш, що ти можеш загинути.
Угу.
Ти береш на себе цей обов'язок. Але твоя робота – це рятувати чужі життя, і тобі раптом що на своє, в принципі, буде вже потім байдуже, світло вимкнеться і все. А брати і відповідальність на себе за чиєсь життя і нести за нього потім все життя, ну, от цю ношу, якщо ти з чимось не впораєшся, це гірше і важче.
І от оцей перший етап евакуації, кейс-евак, він, власне, з нуля і трішечки в тил.
А розшифруйте. Угу. Розшифруйте. Ось тут.
Кейс-евак, він просто так і називається.
А, case evac. Із англійською мовою, да.
Так, кейс-евак.
Е, випадок евакуація. Угу. Ну да, розумію.
Так, так. А, а другий етап – це медевак.
Угу.
Це вже трішечки інші там алгоритми працюють, але суть та сама, що з більш безпечної зони реанімобіль має забрати поранених і відвести їх на стабілізаційний пункт або в шпиталь, який знаходиться уже більш віддалено від передової і в більш безпечній зоні. Якщо на кейс-еваці це в першу чергу твоя задача зупинити масові кровотечі, забезпечити циркуляцію повітря, зігріти людину, якщо вона через крововтрату сильно переохолоджена, то на медеваці вже більш важливо є саме стабілізація пораненого, тобто підключення інфузій, додаткове там підключення ліків необхідних і все, ну, і все в цьому роді. Трішечки от є різниця між цим.
А медевак – це вже інші співробітники, чи ви продовжуєте? Довезли і продовжуєте?
Е, ні, ні, ні. Е, кейс-евак і медевак – це дві різні групи.
Ясно.
Вони одна команда, але це дві, два різних набори людей, скажімо так.
Окрім госпітальєрів, є ще державні медики, наскільки я розумію, медична служба спеціальна, тобто ви лише допомагаєте. Ну, наскільки я розумію, що з позиції вас може вивести не тільки госпітальєри, а й ще інші співробітники медичної служби. І навіть ваші побратими вас можуть вивести з позиції. Ну, і різне, я думаю, що буває. І довести
Різне абсолютно буває, так. Побратими можуть вивести, звичайно, але це якщо, наприклад, важке поранення, чи побратим абсолютно там не знає, що зробити з пораненим, це дуже великий ризик. Таке трапляється. Такого не повинно взагалі-то траплятися, тому що повинна бути обов'язково на сто відсотків медична служба, яка під'їде, надасть допомогу і забере. Звичайно, що в З С У так само є свої медики, і, власне, у всіх підрозділів Сил оборони теж є свої медичні групи. Але госпітальєри з'явилися не просто так і функціонують вони зараз теж не просто так. Причина в тому, що медичних служб у державних підрозділах їх просто критично не вистачає.
мало.
Відповідно, треба госпітальєрам іноді закривати цілі сектори, іноді треба закривати великі напрямки, тому що просто З С У вони не в силах з цим самі впоратися. І я вважаю, що це дуже правильно, тому що, об'єктивно кажучи, ми всі разом працюємо за, задля однієї місії, задля перемоги і порятунку життя наших військових. Тому це дуже класно, що ми співпрацюємо і допомагаємо один одному. Так ми більше здатні зробити.
Які найважчі випадки? З чим м, найбільш важко працювати? Я маю на увазі характеристики поранень.
Е, найважче, в принципі, працювати із пораненнями, коли вони задівають життєво важливі органи. Тому що це може бути, наприклад, просто осколкові поранення, які там заділи кінцівки. Це не критично, це не так вже й страшно. Але коли пробивають легеню кулею або осколком, це складно. Коли поранення в шию, це теж дуже важко. Коли поранення в області черевної порожнини, це складно контролювати, коли в тебе немає У З Д чи інших приладів, які дозволяють побачити тобі, що саме всередині відбувається. Бо парамедик на першому етапі він може оцінити лише зовнішню картину і приблизно зрозуміти якісь там моменти поранень, ну не якісь, а в принципі моменти поранень, але не все, далеко не все. Е, в мене був, в принципі, під час крайньої моєї ротації, яка от якраз була влітку, було два найважчих випадки. Це кульове поранення в живіт. Е, там не так багато що можна зробити, і однозначно ти не витягнеш ту кулю і не проведеш операцію відразу тут на полі бою. Це складно ще й е, контролювати всю цю ситуацію. Ти все, що можеш зробити, це зробити перев'язку, стабілізувати пораненого і максимально швидко його довести. Ускладнення в тому, що не завжди швидко виходить провести евакуацію через обстріли, не завжди вдається її дуже швидко провести через е, супутні там проблеми, які заважають. Наприклад, зараз група працює, і ти не можеш приїхати і завадити цій групі працювати і забрати пораненого. Е, і в мене найунікальніший випадок в моєму житті, який я тільки бачила на своєму власному досвіді. Хлопець отримав поранення осколком в шию. Е, у нього почалася фонтануюча кров, тому що перебило артерію частково. І цей хлопець, він сам собі затиснув пальцями своє поранення і сто п'ятдесят метрів пройшов до нас, перш ніж ми його зустріли. І зробили необхідну перев'язку. І це було реально дуже складне поранення, тому що, в принципі, вважається, що поранення в шию одно, одне із найнебезпечніших в роботі парамедика і медика. А тут людина наскільки горіла бажанням жити і наскільки сильна духом була, що от просто так палець вставив і пішов. Це дуже сильно надихає в роботі.
Молодий хлопець був. Скільки йому приблизно?
Дуже молодий, йому всього було там двадцять три роки, і ми коли його везли, він ще навіть говорив і такий каже: ви ж розумієте, я ж сам сюди прийшов, мене ж ніхто не змушував. Він дуже милий, але сказав, що коли все затягнеться і він пройде реабілітацію, він повернеться назад у стрій.
Дівчата, можу вам тільки подякувати і запитати останнє. Що ви зробите, коли закінчиться війна? Що ви хочете зробити? Що не, не перші плани?
В мене насправді є поки що тільки дві задачі, але великих планів як таких немає. Одне з найперших – це, звичайно, що я хочу зібрати всіх своїх друзів у будинку своєї родини і гучно відсвяткувати цю перемогу, і відпочивати так довго, як тільки вийде. І друга моя задача, я собі це сама пообіцяла. Справа в тому, що в березні загинув чоловік, якого я любила і люблю досі. І моя обіцянка, що одного дня, коли ми переможемо, я прийду на його могилу і обов'язково йому принесу цю перемогу.
Бажаємо нам усім. Дякую вам велике. Дякую, Катерина.
Так, будь ласка.
І бережіть себе.
<laughs> Так, нормально.
<laughs> Ну, звісно, що це може. Не досить. Ну, бережіть себе.
Все буде добре.